Південь уже п'ятнадцять обласних військових адміністрацій допомагають Херсону відновлюватися після російської окупації. Повідомив про це заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, О В А надають гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, продуктових наборів та питної води.
Херсон об'єднав навколо себе вже п'ятнадцять обласних військових адміністрацій, які надали гуманітарну допомогу, і ця допомога продовжуватиме надходити й далі. Це десятки тисяч продуктових наборів, питна вода, дитяче харчування, гігієнічні набори тощо. Хтось допомагає дітям з відпочинком, хтось допомагає оргтехнікою, будівельними матеріалами та технікою, аварійними машинами. В місті почали відновлювати роботу мережеві супермаркети, продовжується відновлення мобільного зв'язку. Укрпошта надає послуги у вісімдесяти двох населених пунктах Херсонської області. Місцеві мешканці можуть отримати пенсії та інші соціальні виплати за період окупації, а також купити продукти та товари першої необхідності. І, звичайно, працюємо над відновленням інфраструктури. Окупанти зруйнували міст на шляху з Херсона до Миколаєва. Зараз його демонтують, а поруч облаштовують два тимчасові проїзди. Найближчим часом розпочнемо відновлювати і сам міст.